Вітаю вас у своєму телеграм-каналі Капітал точка ю а. Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант, і з дві тисячі п'ятого року я абсолютно безкоштовно допомагаю українцям розібратися в пенсійній системі. У нас на даний час проходить пенсійна реформа, яка говорить про те, що йде перехід від державної солідарної пенсійної системи на приватну накопичувальну. Тому вам треба розібратися в законодавстві і розібратися, як вам саме оформити приватну пенсію. Для цього необхідна фінансова грамотність, і ми саме сьогодні з неї розпочнемо. Отже, фінансовий план кожної людини. Життя кожної людини з точки зору фінансів абсолютно однакове, і воно поділяється на три таких періоди. Перший період – це навчання, коли людина лише навчається. Другий період – це заробіток, людина вивчилась і починає працювати. І цей період у нас найдовший, приблизно з двадцяти років до шістдесяти людина самостійно вирішує всі свої фінансові питання. І третій період бажано, щоб він був відпочинком. Але для того, щоб він таким став, то необхідно запланувати свій відпочинок з коштами, а не такі, щоб ви очікували знижок в Аврорі або в А Т Б. Так? Коли ми готуємося до свого відпочинку, наприклад, відпустки, то ми маємо відкласти собі деяку суму грошей. А тут відпочинок має тривати дуже довгий період, з шістдесяти років і далі, і тому треба до нього підготуватися. Якщо в першому періоді за нас відповідали наші батьки, то у періоді заробітку ми вже самі вирішуємо наше питання. І постійно рівень життя людей зростає. Згадайте себе, якими ви були коли студентами. Потім постійно підвищується, я сподіваюся, ваш рівень заробітку, тому що є ще сили, фізичні можливості заробляти більше. Цей період триває у нас сорок років, але, на жаль, він закінчується. Стандартний, стандартна ситуація – це коли вас запрошують вийти на пенсію. Нестандартна – це якщо раніше, до шістдесяти років, з людиною трапився якийсь форс-мажор, і вона по стану здоров'я вже не може працювати. Тому треба підготуватися до таких ситуацій і створити собі таку фінансову подушку безпеки. І ця подушка безпеки має бути відповідного розміру, саме вашого, який ви собі оберете. Вам треба буде розрахувати, яку суму на місяць вам необхідно, потім помножити на кількість років, і ви будете знати, яку суму вам необхідно зібрати. На що ми можемо розраховувати державна пенсія? Лекція буде тривати десять-п'ятнадцять хвилин, потім ви зможете задати питання. На що ми можемо сподіватися на державну пенсію і чому пенсії не будуть зростати? Тому що на даний час у нас була солідарна пенсійна система, усі кошти, що перераховуються підприємствами та працівниками до пенсійного фонду, одразу виплачуються нинішнім пенсіонерам. Ця пенсійна система була запроваджена спочатку в Німеччині тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий рік, а з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року закон про персональні пенсії в колишньому Радянському Союзі. І раніше ця система добре працювала, тоді, тому що саме в роки після війни розпочався бебі-бум, чотири і більше дитини в родині. І саме в період тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий — тисяча дев'ятсот дев'яності роки було багато працівників, які працювали всі офіційно, всі сплачували податки і забезпечували одного пенсіонера, який залишився після війни. А потім люди собі вирішили, нащо нам народжувати багато дітей, якщо ми будемо сподіватися на державну пенсію. І потім в наші часи у нас зараз така ситуація, що один забезпечує більше, ніж одного пенсіонера, один працюючий. І також картина сьогодення – це і низька народжуваність, і безробіття, і зарплата в конвертах, і оформлення мінімальних зарплат, а також десять мільйонів виїхало з України. Дефіцит Пенсійного фонду України за дві тисячі двадцять третій рік становив двісті тридцять мільярдів гривень, а на дві тисячі двадцять п'ятий рік не вистачає вже чотириста дев'ятнадцять мільярдів гривень. І якщо порахувати це на кожну людину окремо, то це не вистачає по три тисячі на кожну людину. Так, зараз слайд. Якщо розібратися, які на даний час у нас пенсії, то у нас десять з половиною мільйона пенсіонерів і тридцять п'ять відсотків з них отримують мінімальну пенсію до чотирьох тисяч гривень. Далі двадцять п'ять відсотків отримують з чотирьох до п'яти тисяч гривень. Так, щоб вам не рахувати довго в цифрах, все це не показувати, покажу слайд.
зараз, який відповідає рівню пенсій. На даний час вісімдесят шість відсотків пенсіонерів України отримують пенсію менше, ніж десять тисяч гривень. І прожити на таку пенсію, відповідно, неможливо. І зараз ми з вами рівень державний, потім другий корпоративний, він ще до цього часу не працює, а третій рівень система недержавного пенсійного забезпечення працює. В той же час солідарна пенсійна система не працює на користь простих пенсіонерів, тому що дозволяє суддям-прокурорам отримувати дуже велику пенсію, непропорційну. Владлен, через п'ять хвилин буде можливість задати питання. Бачите, що вісімдесят сім відсотків пенсіонерів отримують малу пенсію. Ви можете це перевірити на сайті Пенсійного фонду України. В той же час нам здається, що європейські пенсіонери шикують на свої пенсії, тому що у них сплачує держава таку велику пенсію. Насправді ні. У них так само, у них працює трьохрівнева пенсійна система. І причому у них працює корпоративний рівень, а більше ніж п'ятдесят відсотків своєї пенсії це вони самі собі відкладають. Тепер давайте подивимось, як українці також можуть користуватися цією системою. На слайді ви бачите приблизний розрахунок, як людина може розрахувати, яку суму їй буде достатньо для оформлення приватної пенсії. До прикладу, вам тридцять років, ви можете відкладати по тридцять тисяч гривень в рік на своєму окремому рахунку, і у вас попереду є двадцять п'ять років, ви самостійно зберете сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Відсотками дванадцять-чотирнадцять відсотків річних, і це складний відсоток, не знімається податок, і тому відсоток наростає на відсоток, і приблизно на п'ятий рік вже сумою відсотків буде сума більша, ніж людина відкладає собі в рік. І відсотками буде один мільйон п'ятсот, загальна сума два мільйона двісті п'ятдесят тисяч гривень. І це не просто рахунок, це додатково ще й фінансова подушка. Коли людина оформлює собі такий рахунок, то фінансовий захист в нашому випадку становить сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Це та, та сума, яку людина планувала собі зібрати.
І у випадку, якщо станеться смерть клієнта, то ці кошти отримають люди, які вказані в документах. Це діти, батьки, родичі, кого вкажете, ті люди і отримують. І причому не ту суму, яку людина план... поставила на свій рахунок тридцять тисяч гривень, а та сума, яку людина планувала зібрати – сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Тому ці компанії дуже ретельно підбирають, з ким укладати договір. На оформлення договору йде деякий час, всі документи офіційно перевіряються, оплату ви також здійснюється на, на офіційні рахунки, тому що одразу людину беруть під такий серйозний фінансовий захист. Переваги такого накопичувального страхування життя, бо ці компанії в усьому світі, вона називається Life Insurance, вони, всі ці компанії відповідають надійності, працюють в усьому світі вже більше ніж двісті років і не мають права збанкрутіти. Також у них гарантована дохідність. В договорі одразу прописується гарантованих чотири відсотки. Всі додаткові відсотки вони заробляють, стараються якомога більше заробити відсотків, тому що вони також в цьому зацікавлені. Якщо ви робите вклад в гривні, можна робити індексацію, якщо у валюті, то відповідно можна і в гривні, і в валюті. І додатково на даний час вже двадцять два роки, як держава повертає ще вісімнадцять відсотків від суми вкладу. Це повернення податку, який за вас сплатив роботодавець. Якщо роботодавець сплачує за вас податки, то ви їх можете повернути вісімнадцять відсотків. Тепер, хто у мене в телеграм-каналі, а також в записі, ви уважно можете зупинитися на цих слайдах і подивитися, з якими саме компаніями ми працюємо. Тут п'ятірка таких найсильніших компаній. Хто в TikTok, то переходьте в Telegram, щоб бачити вже всю інформацію саме так. З тієї суми не йдуть. Ні, податки не знімаються. Це таке особливе законодавство, що податки з пенсійного рахунку не знімаються, накопичувальний рахунок. Які ж компанії у нас працюють в Україні? Це найстаріша компанія з Австрії, тисяча вісімсот одинадцятий рік. Найбільша компанія всього світу, тисяча вісімсот шістдесят восьмий рік, американська. Саме ця компанія працює в сорока країнах світу і має сто десять мільйонів клієнтів. Уявіть собі, сто десять мільйонів. В Україні в цій компанії вже близько одного мільйона клієнтів.
І це та компанія, яка здійснювала виплати, коли загинули пасажири «Титаніку». Далі українська компанія, вона займає друге, третє місце в рейтингу, також дуже велика і серйозна. Зверніть увагу, потім особисто зможемо з вами переговорити. Тобто ми, як фінансові консультанти, обираємо для вас, ну, у вас є побажання, в якій компанії ви хочете оформити договір, а ми розповідаємо, де будуть для вас кращі умови. Тому що, до прикладу, для жінок кращі умови там, для чоловіків там, для військових там, для дітей там. І ми, як фінансові консультанти, розбираємося в усіх цих тонкощах, де в якій компанії краще. Як вам перевірити гарантії? Всі ці компанії офіційно зареєстровані, і у кожної компанії є індивідуальний номер Є Д Р П О, називається єдиний державний номер. Це у всіх компаній є. Це так само, як у людини є номер І П Н. І ви можете подивитися по цій компанії, де вона зареєстрована, коли, статутний капітал, хто власники. Також цим компаніям надаються безстрокові ліцензії, тобто на все життя. Національний банк України контролює їх діяльність. Оплата здійснюється лише на офіційні рахунки. Ви можете піти в банк, здійснити оплату на рахунок або через ваш застосунок Приват, Монобанк в розділі «Страхові компанії» обрати ці компанії і оплатити. І ще раз покажу, як уже саме фізично можна обрати собі програму. Ми, як фінансові консультанти, зайшли, дивимось. Жінка тридцять років, сума тридцять тисяч гривень, до шістдесяти п'яти років, до прикладу, це тридцять п'ять років вона буде відкладати, і суму з відсотками вона отримає чотири з половиною мільйона гривень. Якщо буде робити індексацію вкладу, то десять з половиною мільйона гривень. І також життя людини захищено на, у випадку, якщо буде смерть по хворобі, то один мільйон гривень отримає сім'я, смерть по нещасному випадку три мільйона, непрацездатність два мільйона, захист по онкології сто тисяч гривень, захист переломи, опіки. Все це індивідуально ми підбираємо для людини. Якщо людина хоче обирати ці захисти, ми обираємо. Але по онкології жінкам я обов'язково оформлюю всім своїм дівчаткам. Хто власники компанії, цікавиться людина з Тіктоку. Всі ці компанії зазначені в моєму телеграм-каналі. Власники, відповідно, американської компанії американці, австрійської компанії австрійці, польської компанії поляки, української компанії українці. І точний перелік власників ви можете перевірити самостійно. Коли ви знаєте код Є Д Р П О, то ви можете перевірити всю інформацію по цій компанії.
Також можна оформлювати накопичувальні рахунки на користь дитини і дуже легко зібрати їй кошти на навчання або на перший внесок за житло. І, до прикладу, є така програма там Юніор Капітал. У кожної компанії вона по-різному називається, як приклад, одну з програм я вам показую. Дитині п'ять років, відкладаємо щороку п'ятнадцять тисяч гривень до двадцяти п'яти років, тобто двадцять років. Людина сама відкладе, виходить, триста тисяч гривень, разом з відсотками наросте їй сума сімсот тисяч гривень. І ви подаруєте на, коли дитина виросте, подаруєте їй ці кошти, і це буде такий дуже приємний подарунок. І також додатково життя дитини під фінансовим захистом, травматизм, хірургічне втручання, настання захворювання, дитячі критичні захворювання, госпіталізація. Всі ці додаткові захисти можна включити. Тому обов'язково розберіться, зверніться до фінансового консультанта, до мене, і я допоможу вам оформити такі приватні накопичення для себе або для вашої дитини.